Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про причини розчарування у грі Ліла. Почнемо з того, що Ліла – це всього лише гра. І завжди були, є і будуть люди, які, зігравши в неї, відчуватимуть розчарування. Це нормально. Давайте розбиратись в причинах цих розчарувань. Особисто я для себе виділяю дві основні причини. І перша з них, найбільш поширена, на мою думку, це завищені очікування. Зазвичай люди, начитавшись дописів у соцмережах, щиро вірять у те, що гра відкриє їм шлях до процвітання та реалізації усіх бажань. І для того, щоб отримати бажане, не потрібно докладати ніяких зусиль. Достатньо просто пройти ігровим полем. І як я вже неодноразово наголошувала, гра у Лілу – це процес самопізнання. І як і будь-яка інформація, яку ми отримаємо під час цього процесу, це інформація, якою ми вже володіємо, просто не усвідомлюємо цього. А те, чого ми не усвідомлюємо, ми не можемо змінити. Тому, висвітлюючи певні моделі мислення і поведінки, ми отримаємо можливість проаналізувати їх і при необхідності відкоригувати та трансформувати. Як і будь-яка інша трансформаційна гра, Ліла – це лише інструмент. А результат на 80% залежить від готовності гравця працювати над собою. Як під час самої гри, хто проводить ці ігри або хто колись брав участь в грі Ліла, знає, що під час гри проходить величезна робота як провідника, так і самого гравця, в першу чергу самого гравця. І, отже, як під час самої гри, так і після неї, коли потрібно переходити до застосування отриманих знань та конкретних дій. Тобто гра лише підсвічує для нас важливі моменти. Гра лише підсвічує якісь ситуації, над якими нам треба попрацювати. А далі вже все залежить від нас. Чи працюємо ми над цими ситуаціями з психологом, з метафоричними картами, можливо, самостійно, все залежить від того, які проблеми проявляються в грі, які моменти, які шаблони поведінки, від яких нам треба позбутися, чи просто якось їх змінити. Тобто це все величезний довготривалий процес. І якщо людина просто прийде і зіграє в гру, сам по собі факт участі у гри, він нічого не змінює.
Зміни в нашому житті починаються зі змін всередині нас. І ось Ліла якраз дає можливість запустити процес змін, внутрішніх змін. Ось так би я сказала. А далі зміни в зовнішньому світі відбуваються тільки за умови, якщо ми починаємо діяти, якщо ми починаємо застосовувати на практиці отримані під час гри знання. Дивіться, це в першу чергу знання про себе. І я завжди кажу людям, що нічого кардинально нового для себе ви не дізнаєтесь. Бо читаєте трактування карток ви, адаптуєте це трактування під свій запит ви. Тобто вся інформація, яку ви отримуєте в процесі гри, це інформація, яку ви знаходите в своїй підсвідомості. Саме тому я і кажу, що нічого кардинально нового ви не дізнаєтесь. Це будуть тільки ті знання, виключно та інформація, яка вже є всередині вас. Але за якихось причин ви просто не усвідомлюєте цього. Друга причина розчарування у грі – це пасивність. Бо завжди є категорія людей, які, оплативши участь у грі, чекають, що провідник або гра, або ще хтось зробить все за них. Такі люди навіть не намагаються зрозуміти суть гри, заглибитись у зміст кожної з клітинок, на яку потрапляють, та навіть не допускають думки, що вони роблять щось не так. Такі люди чекають, що просто присутність на грі без активної участі у ній подарує готовий рецепт щастя та механізм виконання усіх бажань. Та чи можна отримати результат, якщо нічого не робити? Так, але тільки у власних фантазіях. Знову ж таки, якщо ви <laughs> колись проводили гру самостійно або брали участь в грі Ліла, можливо, навіть в будь-якій іншій трансформаційній грі, або навіть в будь-якій груповій роботі, до прикладу, з метафоричними картами, ви знаєте, що є люди, які відмовляються говорити, є люди, які відмовляються ділитися своїми думками, є люди, які просто роблять якісь кроки, і вони їх роблять, просто тому, що треба. Вони не проявляють ніякої активності, вони не проявляють ніякого бажання до змін, вони не проявляють, не роблять жодної спроби якось зрозуміти для себе те, що відбувається. Вони прийшли, бо прийшли, вони чекають якогось результату, але і не чекають нічого конкретного. І якось так виходить, що ці люди йдуть з гри розчарованими і кажуть, що ця ваша Ліла – це взагалі ні про що, і я не знаю, навіщо я сюди прийшов.
Але ми повинні розуміти, що відповідальність за результат гри в першу чергу лежить на самому гравцеві і на тих зусиллях, які він докладає, щоб щось зрозуміти. Якщо гравець максимально пасивний, якщо гравець прийшов сюди просто так, а не за конкретним результатом, якщо в нього немає цілі, то в нього і не буде зовсім ніякого результату. І знову ж таки, це абсолютно нормально. По суті, якими б не були причини розчарувань, усі вони зведуться до двох описаних вище варіантів – невиправдані очікування і небажання докладати зусиль, щоб отримати результат. Що робити з такими гравцями, спитаєте ви, і це буде абсолютно логічне запитання. Моя відповідь – нічого. Нам потрібно дозволити цим людям пройти шляхом розчарувань, бо це їх власний вибір. Ми не можемо і навіть не маємо права насправді примушувати когось грати в цю гру. Ми не можемо нікого примусити докласти більше зусиль, бо навіть пасивна позиція – це позиція людини. І за цією пасивністю ця пасивність веде за собою певні наслідки. І людина повинна самостійно стикнутися з цими наслідками. Не обов'язково під час гри, можливо, пізніше, далі, в якихось інших ситуаціях поза грою. Бо інакше, якщо вона не бачитиме причинно-наслідкових зв'язків, вона ніколи не змінить свою модель поведінки. І тим більше такі люди ніколи не змінять ні свою модель поведінки, ні своє враження про гру чи про нас, як провідників цієї гри, якщо ми будемо намагатися щось нав'язати їм. Тобто, якщо людина не хоче отримати результат, або вона хоче отримати цей результат, не докладаючи зусиль, вона йде шляхом розчарувань. І усвідомлює вона це чи ні, це її власний вибір. І ми не маємо права впливати на цей вибір. Ми можемо тільки дозволити людям жити своє життя далі з цим вибором. А якщо вони захочуть якихось змін, вони знову ж таки прийдуть до нас або до якихось інших спеціалістів і почнуть діяти. Якщо ви бажаєте стати провідником гри Ліла, я запрошую вас до себе на навчання. Подробиці про актуальний набір і дату старту наступного потоку ви можете дізнатись на моїй сторінці в Instagram. Посилання залишу під цим відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. І не забувайте ставити свої лайки, щоб я розуміла, що вам це цікаво. Якщо у вас є якісь запитання або є теми, які ви б хотіли, щоб я розкрила у наступних відео, пишіть, будь ласка, мені про це в коментарях. Буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. До зустрічі!